Усім нам кажуть, читай книги і станеш розумним, але ніхто не пояснює, як насправді це працює. Я сам перевірив це на собі. Я прочитав одну дуже важливу книгу і готовий розповісти правду про читання, яка змінює ставлення до книг. Але для початку хочу розбити один дуже популярний міф про те, що просто читати – це теж корисно. Тому що насправді, якщо читаєш без цілі, це по суті нічого не дає. Книги на кшталт «Думай і багатій» працюють лише тоді, коли ти чітко розумієш навіщо. Можна читати лише для інтересу, це теж круто. Але не роби цього тому, що хтось так сказав, тому що без своєї мети ти йдеш нікуди. А тепер хочу відповісти на питання, чому ж я почав читати книгу «Думай і багатій». Я помітив, що всі успішні люди читають книги щодня. І подумав, якщо я хочу досягти того, що вони, то маю робити так само. На початку я не знав, з якої книги мені почати, але ChatGPT порадив мені саме «Думай і багатій». Перші історії успіху мене захопили, і я почав читати кожного дня по 5 сторінок. Але важливо не тільки читати, а ще й записувати, аналізувати і застосовувати в своєму житті. До речі, якщо ти хочеш бачити, як я роблю це у своєму реальному житті, переходь у мій телеграм-канал. Там весь ексклюзив того, чого немає тут. Моє життя, розвиток, крипта, книги і так далі. А також після прочитання цієї книги я виділив для себе три основні ідеї, які хоче передати ця книга. І зараз я про них тобі розповім. Першою ідеєю є імпульс думки та мета, тому що усе починається з чіткої мети. Наприклад, ти хочеш заробляти гроші. І перше, що тобі потрібно зробити, це виділити те, чим ти готовий пожертвувати. Наприклад, своїм часом, енергією або ж дурними розвагами. Далі напиши чіткий план по досягненню цієї цілі. Запиши дедлайн, а також створи формулу самонавіювання. Читай її перед сном та після пробудження. Це буквально перепрограмовує твою підсвідомість. Далі ідея номер 2. Це дія та наполегливість. Якщо ти не знав, то саме дія веде нас до результату. Я розумію, що це реально тяжко, особливо тоді, коли не видно результатів. Але тут є лише два варіанти. Або ти робиш все правильно, і успіх – це лише питання часу, або ж ти робиш щось неправильно. В такому випадку тобі потрібно проаналізувати свої дії, виправити їх і зробити ще раз. І остання третя ідея – це сила віри та уявлення результату. Ти маєш уявляти результат, який ти хочеш отримати. Відчуй цей захват, ніби він уже твій. Це мотивує працювати без відкладання, тому що енергія саме в дії, а не в роздумах. А тепер ще один момент, який був у житті кожного. У школі нас часто змушують читати книги просто так. Тоді здається, що це просто марна трата часу. Я цього не роблю, тому що бачу цінність лише у тих книгах, які ведуть мене до мого майбутнього. Тому поки інші читають за програмою і не отримують ніякої користі, я вже рухаюся вперед. І до речі, якщо ти хочеш дивитися, як я читаю, аналізую та застосовую ці книги у своєму житті, Тоді зайди в мою інсту. Там теж маленькі поради і мій прогрес без лишнього шуму. Посилання теж є в описі. А тепер підведу висновок після прочитання цієї книги. Взагалі так це була перша книга, яку я прочитав за своїм бажанням, а не за чужою порадою. Вона навчила мене планувати, діяти і фокусуватися. Тепер я бачу, що читання – це не просто завдання зі школи, а інструмент для майбутнього, який реально змінює тебе. І слухай, якщо ти хочеш вийти на хороший дохід в інтернеті, запрошую тебе на безкоштовний крипто-вебінар, посилання на який ти знайдеш в описі під цим відео. Там дізнаєшся, як заробляти без вкладень або ж з ними. Мені 16 і я вже маю результат. Все це реально і чесно, без обману. Тому чекаю тебе там. А якщо тобі сподобалося це відео, залиш залізний лайк і підпишись. Але не для мене, а для себе, щоб разом проходити цей шлях до успіху. А моє наступне відео буде ще більш особистим. Я розповім, чому у мене не було бажання рухатись до цілі, чому моя мотивація зникала за пару днів, а також як я знайшов справжню ціль, яка дає мені силу кожного дня. Тому не пропусти, підписка і дзвіночок, щоб не втратити цей інсайт. До зустрічі!